У ніч на сьоме травня російська влада заявила про атаку безпілотників на Москву. За словами мера ворожої столиці Собяніна, силами російського П П О було збито сім дронів, уламки котрих впали неподалік столиці. На місці працюють екстрені служби. Через загрозу атаки тимчасово закривали літовища Шереметьєва та Внуково. Мешканці підмосковної Кубинки повідомляли про стрілянину та проліт дронів. Російські телеграм-канали також інформують про перебої з мобільним інтернетом у понад тридцяти містах. Військовий аналітик Олексій ГЕТЬМАН з'являється на живому зв'язкові зі студією Прямого цим ранком. Пане Олексію, бачимо вас і спасибі, що знаходите час для діалогу.
Доброго ранку.
Ну, дивіться, традиційна робота в Ерефії, традиційна бавовна триває, а ще серед іншого, от Москва, Московська область, регіон, Кубінка, там же ж літовище військове, наскільки я розумію, розташовано серед іншого. Та? А ще були, була бавовна й у Саранську, де розташований завод оптоволоконних систем. Це тих самих, та, які використовуються у, в дронах на оптоволокні, правильно я розумію?
Так, звісно, ну це єдиний завод на Росії, який виготовляє такі прилади. Ну, дрон оптоволокні, його важко е, загасити засобом радіоелектронної боротьби, він, він може бути знищений фізично, тому вони, ну, вони небезпечні, ці дрони, хоча там є недоліки всіх дронів. Дронах вони, по-перше, не такі швидкісні, не такі маневрені, і по дрону можна вирахувати по великому рахунку, де знаходиться оператор. Тому тут є плюси і мінуси, але ребами, то, що на оптоволокні сигнал йде всередині цього кабелю, його неможливо ніяк перехопити чи заглушити. Тому це добре. А інші удари по, по Московії, ну, знаєте, перемир'я, про, про яке ми кажемо, ну, перше, росіяни його порушують, вже порушували вже з початку цього перемир'я, це, я думаю, буде окреме запитання.
Ну, слухайте, і зараз от е, був сигнал повітряної тривоги та на Сумщину, за даними моніторингових пабліків, та була.
Але пере... Ну, Сум, Сумщина, Черкащина і, да, Сумщина, Черкащина, е, туди продовжують літати дрони. Була скинута вночі, вночі бомба на, в Константинівку на багатоповерхівку, там теж є, ну, принаймні поранені. Тому оголошували, оголошували, але росіяни його, звісно, дотримуватись не будуть. І оголошення перемир'я, це оголошено перемир'я. І перемир'я – це коли дві воюючі країни між собою домовляються, що на певний час вони не будуть вести бойових дій. Це не ультиматум однієї країни до іншої. Це є домовленість. Так, звісно, під час війни відбуваються певні ну, зустрічі на дипломатичному, скажімо, рівні між воюючими країнами, ну, інакше як ми обмінювалися б полоненими, чи як би ми домовлялися про перемир'я, наприклад. Тому контакти, звісно, відбуваються на на такому рівні. Але коли одна країна каже, ми оголошуємо перемир'я, то а ви, знаєте, а ви у нас запитували, а ми погоджуємося з цим, з цими умовами перемир'я, які, які ви пропонуєте, з цим терміном перемир'я. Тому ми порушуємо перемир'я. Та ми не, ми не, ми не оголошували перемир'я. Ми будемо робити далі, продовжувати бойову роботу так, так як і робили до цього, атакувати військові об'єкти, які ми, які є законними цілями нашими згідно міжнародного законодавства. А те, що ви там саме собі оголошували, ну можете що, що завгодно оголошити. Ми, ми, ми тут до чого? Продовжуйте далі там між собою розмовляти і е, робити, що ви дуже незадоволені, там, е, звертатися до міжнародної спільноти, подивитися і порушити це перемир'я. Ще раз, ми ніякого перемир'я не підписували. І договір не може бути. От ми з вами, Слава, про щось домовились, да, уклали договір. Так це коли ви і я. А коли ви чи я кажете, а я от давайте укладемо договір, а я, а я, а, да, вичоркиваю, да, не, не, немає значення. Тобто так воно не робиться. Тому всі це чудово розуміють, але деякі, ну скажімо так, керівники деяких країн, вони роблять, роблять вигляд, мені так здається, що вони цього не розуміють. Це настільки вочевидь, що включати дурня, ну якось воно навіть має бути поважним людям трошечки соромно. Ще раз, перемир'я – це домовленість обидвох сторон, а не ультиматум однієї сторони. Все дуже просто.
Ну, знову ж таки, коли говорити про міжнародну спільноту та про готів, про наших союзників, аргументи в ерефський бік, які абсолютно споріднені та і узгоджені от позиціями з Україною, чому вони не діють станом на зараз?
Російська Федерація, о, вони свої цілі по знищенню нашої країни, вони, вони не змінилися, ці цілі. Не вдалося їм зробити це швидко, не вдається зробити зараз. Тому цілі не змінилися, вони просто шукають шляхи, як, як цю ціль досягнути. Якщо не прямо зараз, то значить спробуй через, через який час. Тобто, а всі розмови, які вони при цьому кажуть, ну взагалі можна не слухати. От взагалі це не має значення. Тому це буде, ну, борони Боже, як перша, друга чеченська війна. Ну, не вдалося з першого разу, значить, буде спробувати з другого. Вони все одно це будуть робити. І будуть робити це так не тільки е, проти України, нашої країни, а проти інших країн, бо в них до кого там тридцять шостого року, чи якого я не пам'ятаю, там плани, що вони мають вийти, повернути всі території, які були в Радянському Союзі, і мати контроль над всіми тими територіями, які колись входили до Варшавського договору. Це їхній, це їхній план.
Шляхи його досяження вони обирають такі, які найбільш, ну, можливі на цей час, коли вони це роблять. Тому намагатися з ними домовитися, давайте, вони напали на, на іншу країну, щоб її знищити. А ми давайте з ними домовимося, може ви не будете більше нападати, а може ви передумали. Ну це, знаєте, ну така позиція. Я розумію, що європейські країни, вони знаходяться в більш-менш ну, нормальних, скажімо, економічних, побутових умовах. Їм дуже не хочеться, щоб от якась війна, щоб якісь там, якісь складнощі, що треба брати до рук зброю. Але хочеш мир, готуйся до війни. Якщо ти будеш роззброїтися, не будеш готуватися, прийде таке щось на кшталт Росії, і тебе просто буде <clears throat> забирати те, те, що в тебе є. Тобто, я не знаю, це, це потрошечку починає доходити до, до багатьох. Подивитися на позицію Франції, позицію Німеччини, позицію Великої Британії. Ну, Велика Британія на самому початку вона все чудово розуміла, але дехто має хату з краю, нічого не знає. Ну, нам це по великому рахунку переконати цих людей навіщо? Нам одностайність тут не потрібна. Якщо нам вдасться домовитися, ну, десь десять-п'ятнадцять країн в Європі, ну, хоча б десять, з які, з якими ми будемо робити, ну, щось спільне, спільне, спільне оборони, може, може спільну армію, може ще якісь речі для захисту від Російської Федерації, нам всього вистачить. А ті країни, які хочуть займати, ну, начебто нейтралітет і хочуть там почекати, як воно буде, може, може воно саме минеться, ну, хай, хай стоять на узбіччі і продовжують таку саму, такі самі розмови. Нам, ще раз, нам треба п'ятдесят країн одностайно в Європі, щоб досягти того, що ми прагнемо. Нам потрібні провідні країни, ми з ними вже спілкуємося, нам потрібно разом з ними створювати щось на кшталт єдиного якогось комплексу оборонного, ну, гарантії безпеки. Ну, хто кому гарантує безпеку? Ну, тут я, я ж, пам'ятаєте, я розповідав, колись був у Литві, і там казав, що
Да.
в минулому році, що вони, вони кажуть, це, це не ми вам маємо гарантувати безпеку, це ви нам маєте гарантувати безпеку. Тому гарантії безпеки мають бути взаємними. Ми можемо гарантувати безпеку таким країнам, як Балтійські країни, як Польща, щоб вони там за своїм польським гонором не робили, вона з найпотужніша армія в Європі. Але з іншими країнами ми маємо співпрацювати. І це буде, це буде такий комплекс, який надасть можливість росіян, якщо ми всі разом будемо боронити. Ми не збираємося захоплювати їхні території, не збираємося не нападати, щоб вони не розповідали. Ми хочемо від них захиститися, щоб, щоб вони розуміли, що якщо вони сунуться, отримають так, що мало їм не здасться. От і все.
Олексій Юрійович, питання співпраці з нашими європейськими партнерами в мілітарній саме компоненті та і от емоційні очікування. Хочу це з вами обговорити наприкінці сьогоднішньої бесіди. Та як титул, це Фрідріх Мерц, який потенційно має всі шанси навіть після першої невдалої спроби, але стати таки бундесканцлером, та і Тауруси. Ось на цьому фоні, що саме зараз є у європейських наших партнерів, які е, з цієї мілітарної компоненти е, те, що ми реально можемо отримати?
Ви знаєте, ми постійно зосереджуємося на тому, що там Тауруси, чи якусь техніку, чи якісь танки, там САУ нам передадуть, і от давайте, наші друзі з Європи, давайте краще працюйте на ваших військових підприємствах, щоб нам більше передати зброю. Ну, це не зовсім правильна постановка питання, з моєї точки зору. Ну, з точки зору наших виробників зброї. Разом з Rheinmetall, з іншими провідними компаніями європейськими, ну, в тому числі німецькими, ми можемо спільно виробляти зброю, яка буде ефективна, вона буде не гірша, ніж та зброя, яку виробляють без нас окремо європейські країни, вона буде набагато дешевша. Оце, оце шлях. Що нам для цього потрібно? Фінансування і певні технології, які в нас немає. І ми ставимо ще не просто, що дайте, дайте гроші, бо дуже треба. Ні, ми ставимо умови. Якщо ви фінансуєте якийсь спільний проєкт, то в першу чергу ця зброя, яку ми сумісно з вами виробляємо, має стати на озброєння Збройних сил України, а у другу чергу на, на озброєння ваших Збройних сил. Тобто це погляд післязавтрашній день для того, щоб ми, наші заводи, наші підприємства виробляли зброю, а вони дуже, вони дуже раді, вони з цим погоджуються, наші європейські партнери, не кажучи вже про країни третього світу, де стоїть черга за нашу зброю. І ця зброя, яка буде стояти, українське, українське виробництво чи спільне виробництво, ну, наприклад, в Збройних силах Німеччини, вона буде обслуговуватися відповідно нашими військовослужбовцями, нашими фахівцями, і ми будемо робити запчастини. Тобто це, як вважають наші виробники зброї, локомотивом нашої економіки після, після війни буде не щось інше, а саме військово-промисловий комплекс, який дуже потужно розвивається, приватна частина його дуже потужно розвивається, і за яким стоїть черга, по-перше, країни третього світу, а по-друге, ця зброя буде на озброєнні провідних країн Європи. Тобто НАТО, натовські армії в Європі будуть озброєні на велику частину саме українською зброєю. Оце важливо.